Скажіть, будь ласка, ви також відчуваєте, що час прискорився і не вистачає годин в добі? Для мене дуже швидко плине час. Я реально не встигаю робити те, що я раніше робила. Коли я зранку прокидаюся, в мене є певна робота із зі мною, яка триває 1,5-2 години кожного божого ранку. Але зараз, коли я закінчую, у мене виходить не 8-9 година дня, тому що я встаю в 6:30, 6, а у мене виходить 11 година, 10, 11, тобто прискорюється час, і це навіть не впливає на схід і захід сонця. І насправді час скорочується від 6 до 8 годин. І зараз ми відчуваємо, що у нас не 24 години, у нас 18, а скоро буде 16. Чому прискорюється час? Чому ми не встигаємо робити те, що ми раніше робили? Якщо у нас є дисципліна, і ми синхронно робимо одні й ті самі справи, і ми фіксуємо час, коли ми закінчуємо їх робити. І останніх півроку я фіксую реально час похибкою 2 години. І я тільки тепер сижу, і я вже задаю багато запитань, чому Земля змінює свою вібрацію, але і свій рівень. Вона змінює так якби рівність, переходить на інший рівень, і все прискорюється, Земля прискорюється, час прискорюється. І тому ми це відчуваємо. І реально це дуже незвично. Я не можу сказати, що це страшно, ні. Але це дуже незвично, тому що вночі ми так не пам'ятаємо цей час, але протягом дня реально я відслідковую, не знаю, як ви, що стає менше часу. Як, до речі, ви відслідковуєте те, що час прискорюється? І це тому, що прискорюється сама Земля, обертання самої Землі, прискорюється вібрація Землі, і Земля переходить на інший рівень. Можливо, це через перезапуск матриці, можливо, це через перезапуск програм людства, самої планети Земля. Но реально, і воно не зупиняється, воно буде прискорюватися і далі.